Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q5 2009 року на автоматі, на повному приводі, 2 літра дизель із пробігом 320 тисяч кілометрів. Дуже гарний збережений стан автомобіля по кузові. Присутня у нас камера заднього виду, парктроніки спереду, ззаду, оригінальні титани, до речі, взагалі без бордюрок і хороша літня резина. Безключовий доступ у нас є, комбіновані сидіння, тобто алькантара і шкіра темного кольору. Є в нас електрорегулювання водійської сидіння, датчики світла, датчики дощу теж у нас є, мультикермо, автомат, вибір режиму їзди, електроручник, підігріви сидінь, клімат двохзонний і ось така додаткова встановлена у нас мультимедіа, тобто CarPlay. Є в нас салон дуже доглянутий, без ніяких зауважень, сідушки ціленькі. І головне, що по техніці автомобіль повністю обслужений і взагалі без ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.